Сьогодні навчимося в'язати цікавий візерунок у техніці брумстик. Робимо повітряну петлю та в'яжемо рядок стовпчиків з витягнутими петлями. Щоб було зручно в'язати, візьміть лінійку, пластикову картку або якусь картонку. Перекидаємо робочу нитку через лінійку, в'яжемо стовпчик. Знов перекидаємо нитку і в'яжемо ще один стовпчик. Кількість стовпчиків повинна бути кратна 5 плюс 1 петля. Так в'яжемо до кінця рядка. Цей візерунок можна в'язати як поворотними рядами, так і по колу. В кінці рядочка робимо ще один стовпчик без накиду та набираємо 5 повітряних петель підйому. Розвертаємо в'язання та прибираємо лінійку. Збираємо на гачок 5 петелек. Слідкуйте, щоб вони не були перекручені. В'яжемо крізь петельки 5 стовпчиків без накиду. Після пров'язування розрівняйте петельки руками. Далі знов збираємо 5 петелек на гачок і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Так повторюємо до кінця рядочка. Після кожного елементу обов'язково розрівнюйте петельки руками. У нас виходить ось такий цікавий візерунок, який можна в'язати сумки та авоськи із будь-якого шнура та навіть джуту.